Те, що ви зараз почуєте, те, що ви зараз побачите, це просто вау, результат моєї клієнтки в коучингу зі мною всього лише десять сесій. А послухайте, що зробила. Масштабувала бізнес, доходи зросли, команду взяла, цілі нові поставила, отримала бонуси і реалізувала, які навіть не планувала. Отже, дивимось цей неймовірний кейс і потім е, поаплодуйте героїні вподобайками, бо це дуже надихає.
Друзі, привіт! Хочу вам розказати, як за попередні чотири місяці змінилось моє професійне життя. Я написала бізнес-план та виграла грант. Я була на навчанні в Італії і на фітнес-виставці в Ріміні. Зараз у мене є крутезна команда, яка працює разом зі мною на одній хвилі і заради спільного результату. Та це все не про вдачу, це про витримку, це про наполегливу працю, про стратегію, про ризики. Також велику роль в моєму успіху зіграла співпраця з бізнес-коучем Роксоланою Кузик. Саме Роксолана показала мені, як моя мрія може стати ціллю, а цілі задачами. Яким шляхом я можу реалізувати ці задачі. Я за чотири місяці вдвічі масштабувала свою студію. У мене вдвічі більше клієнтська база і вдвічі більше можливостей. Тож, надихаючись своїм успіхом, я ставлю собі сміливі цілі. Я знаю, що з Роксоланою я досягну результату.